Українська влада продовжує підігрівати і розганяти методичку під назвою «Мобілізація з 18 років». Вітаю вас, друзі! Я вже вам розказував, що почалася вся ця історія після приїзду американського сенатора Грема, який в Києві заявив, що українській владі треба пошвидше приймати закон про мобілізацію і побільше молоді відправляти на фронт. Після цього Дмитро Разумков заявив, що в новому законопроекті про мобілізацію прописані такі норми, згідно яких підлітків від 18 років можна буде вже мобілізовувати і відправляти на фронт. Ну і звичайно, куди ж без військових. Періодично тут чи там з'являються інтерв'ю, в яких військові кажуть, що чому це в 27 і в 30 років там людей можуть мобілізовувати, а в 18 і в 20 не можуть. Але саме цікаве, що в більшості своїй отакі заяви роблять бійці 3-ї окремої штурмової. Я навіть не розумію, з чим це пов'язано, ну не можуть же ж вони за гроші такі заяви робити. Але ось до вашої уваги чергова така заява заступника керівника 3-ї окремої штурмової бригади Жоріна.
Що треба дати можливість воювати молодим. Подобається це комусь чи не подобається, там, що молодь гине, молодь ризикує, але молодь абсолютно інакше підходить до цього питання, в неї абсолютно інша енергія, інший внутрішній, да, такий характер ще. І, безумовно, молоді легше це робити. І молодь сьогодні живе на правильних прикладах. Тому я вважаю, що молоді треба дати можливість обов'язково воювати.
Паралельно з цим народний депутат Федір Веніславський заявив, що після прийняття нового закону про мобілізацію всі військовозобов'язані від 18 до 60 років 100% будуть стояти на військовому обліку. І це буде зроблено для того, щоб держава знала, на яку кількість людей вона може розраховувати. Ну але я б трошки по-іншому сказав. Це буде зроблено для того, щоб ні у кого не вдалося вискочити, тому що раби повинні знати своє місце. Хоча я абсолютно впевнений, що при тому рівні корупції, який є зараз в Україні, воно все одно не буде працювати. І єдине, що змінюється з кожною такою постановою, наказом або законом, це підвищуються ціни у ТЦК. Ну а ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.